Приближайтеся, шановні гості наші, приближайтеся вот так.
А що це ви ріжете?
А це баранина і говядина, рулетчик такой, да.
А ну покажіть мені.
А вот.
Це ви робили?
Да.
Сам?
Да. Ну, хочу вам сказати, знаєте, є написано, що Соломон построїв Божий дом, но він не робив, командував, робили другі.
Ну ви направляли, так?
Ну, щось таке.
Так. Це рулетик, а оце що?
А це колбаса теж наша.
Це піквиця, ні?
Пікниця.
Пікниця?
У нас така от пікниця.
А.
Домашня колбаса.
А як румунською ковбаса?
Кирнац.
Кирнац?
Кирнац. Да, да. Кирнац. Да. Сало по-румунськи слонина. Слонина.
А у них буває сало хіба?
Ну, слонина, сало. Да, а румуни дуже, можна сказати, у них традиційна токана, мамалига, și brânză și urdă, și slănină și cârnaț.
Закажу собі.
Да, ще, да, та. Та мужчини в румуни живуть 95. Да.
Молодо маєш.
А я думаю, вона постаріє за мною.
Це ваша дружина?
Це сестра Василя. Василина.